Так, 33 депутати присутні, сесія повноважна. Леся Олександрівна, можливо, ви підійдіть до мікрофону, включіть мікрофон, ви поясніть.
На позачергову сесію питання, яке терміново виникло в зв'язку з створенням нової юридичної особи. Муніципальна варта набула статус головного розпорядника. Їм потрібно зараз гроші для заробітної плати, для функціонування. З огляду на то, частина грошей з департаменту міського господарства передається на муніципальну варту. І друге питання: терміново потрібно внести зміни до бюджету в частині перекидки грошей із загального на спеціальний фонд для виконання програми ну, транскордонного співробітництва.
Комісії всі присутні. Я ще раз зачитаю: комісія з питань бюджету Володимир Іванович Білонка присутня, комісія з питань земельних землекористування Мильо Володимир Володимирович присутній, Роман Мирослава Васильівна, комісія з питань житлово-комунального господарства присутня. Так, за 31. Значить, ми говоримо. Наступний проект. На підставі статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні я скористався правом призупинити дію рішення 37-ї сесії від 13.06.2023 року номер 1301 про доповнення до рішення 35-ї сесії міської ради 8 скликання від 4 травня 2023 року номер 1358. Мова йде про приватизацію об'єкту комунальної власності шляхом викупу по вулиці Мукачівській, 17В.